І всім привіт, з вами ArmagedonUkraine, і сьогодні я буду продовжувати виживати на україномовному приватному сервері Hotline World. Сьогодні ми відіб'ємо три рейди, зарейдимо бастіон, прокачаємо селянинів і зробимо новий трейдхол. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! Ну а почнемо ми з того, як ми відбивали другий рейд. Чому я не показав перший? Все просто. Його ви зможете знайти на каналі Фрізай. Опа, опа, опа!
Є тотем, тотем!
А це вже третій рейд. Так, вони всередину забрались. Все є. Так, поборник, небезпечний чел. Фух. І ще мінус один. О, велике ходяче сало, клас. А, поборники! Ще й відьма. О, велике ходяче сало номер два. Я хочу добавки. Так, поборник, yes. Хілитись, хілитись.
Все, я його кільнув. Так, о мої! У мене є два тотеми.
Ну а поки у мене є ефект переможець, я закуплюся смарагдами. О, наймиліший хижак. Перший аксолотль на сервері. Добуду андезиту для бази. О, блін, ну знову цей чел приперся до нас. І знову ти продаєш якусь фігню. До побачення. Ми тут таких не любимо. Прокачаю селянинів. І добуду ще більше дерева. Я вже купив собі діамантову сокиру. Тепер добувати дерево буде набагато швидше.
А також мені для моєї бази потрібна буде магма, яку я зараз добуду. Також для бази я з аванпосту добув темний дуб. Ну і після цього я відправився в шахту. Знайшов там діаманти, редстоун і багато заліза. Дуже багато заліза. Ху-ху, тільки виліз і тут вже цілий зомбі-апокаліпсис. Тепер я перероблю звичайний андезит в полірований андезит. І ще для моєї бази мені знадобиться дуже багато смереки. Приблизно вісім стаків. І ось я собі нарешті купив діамантове кайло. І ось я на початку зарив тут клад, тому що боявся загубити мої найцінніші ресурси. І я забрав звідти мої діаманти і перший тризубець на сервері. І ще для бази потрібні кам'яні сходи. Тепер допоможу Фрізу з фермою їжі. Все готово. Тепер займуся новим трейдхолом. Для нього мені потрібні повторювачі, редстоун, скло, дерево.
І так як і у мене, і у Фріза є коні, то ми вирішили перевірити, який кінь швидше. Мій виявився швидше. Ось так я приборхав цього найшвидшого коня. Потім ми їх схрестили. І Фріз взяв собі дитинку. Коли вона підросла, ми знову перевірили. Новий кінь Фріза виявився трохи швидший за минулого, але не швидшим за мого. І ось ми вирішили відбити четвертий рейд. Ось і друга хвиля рейду. Третя хвиля рейду. Четверта хвиля рейду. І нарешті п'ята хвиля рейду. Ось тут я й вибив собі третій тотем. І ось на цьому моменті мій друг Фрізай вирушив на пошуки бастіону. І він його знайшов. І я до нього прийшов, і ми разом почали його рейдити. І, звісно, не забули про золото.
І тут нас чекала ціла орда брутальних піглінів. Так як Фріз забрав все, то він зі мною вирішив поділитися. Він віддав мені діамантовий шолом, трохи золота і зачароване золоте яблуко. Але він пропустив одну скриньку, а в ній були два стародавніх залишка, незеритове покращення і незеритовий зливок. Ну і потім я додобував золотом. І на цій веселій хвилині давайте почнемо будувати апгрейджений трейдхол. Для початку я вирию гігантську яму. Суть цього трейдхолу полягає в тому, що в ямі розмножуються селянини, маленькі відсіюються і вирощуються. Ну і щоб їм тут гарно жилося, то зроблю хоча б стінки з дошок. Ставлю робочі столи, щоб вони взяли професію. І роблю механізм відсіяння. Тут будуть стояти люки, для того, щоб малі пролізли, а дорослі ні. Зроблю ще драбинки.
І тепер, думаю, треба попроставляти скло. По натиску важеля будуть відкриватись люки, і малі селянини будуть змиватися в новий дім. Все, ура, готово! Тепер давайте тест. Вони розмножуються. Так як дорослим селянинам вистачають ліжка, а малому ні, то він іде до тих ліжок, які за люками, спить на них, і тепер він в пастці. Тепер я натискаю на цю кнопку, і він зараз піде за їжею. Все, він тут. Тепер я відкриваю люки, він змивається. І ось він там. Ну а на цьому ми будемо прощатися. До побачення!